Храм в Прилбичах розпочався з тої ідеї, щоб збудувати в селі Прилбичі таке паломницьке місце, куди би вірні греко-католики могли приїздити і пізнавати митрополита Андрея Шептицького. І тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, так знаменно, бо на Андрея, тринадцятого грудня відбулося посвячення хреста і каменя під будівництво церкви. Село Прилбичі, воно є особливе з нагоди народження тут і блаженного Климентія Шептицького, і митрополита Андрея Шептицького. Маємо, так би мовити, тут якби Вифлеєм наших гарних таких святих людей. І тому тут паломники прибувають для того, щоб можна було запізнатися глибше з їхньою історією, з їхнім духовним надбанням.
Дітки, куди ми приїхали? Прилбичі! А хто тут жив і родився? Андрій Шептицький! А ким він був? Митрополитом! Молодці! А чому ми сюди приїхали? На прощу. Ми будемо що робити? Молитися.
Ми приїхали сюди помолитись, попросити в Господа здоров'я. Це нормально, коли ну, молодь ходить до церкви.
На жаль, в самому селі з тих родинних будівель Шептицьких не збереглося майже нічого, бо за часів Радянського Союзу багато було знищено для того, щоб стерти пам'ять про таких велетнів. Слава Богу, що збереглася єдина споруда, і та споруда є для нас так само дуже значима. То є родинна усипальниця родини Шептицьких.
На рівні трьох метрів є таке приміщення, яке розходиться як промені сонця довкола каплиці.
Сьогодні ми молилися за те, щоб Україна була єдина і е, ці агресори відступилися від нас і більше нас не турбували.
Є родина чи ні? А тепер всі гарно однією родиною йдемо їсти.
Ми живемо в такому селі, що кожен відчуває відповідальність прийняти гостей і завжди відбуваються великі прощі. То ми, як громада, приймаємо їх радо. Ну і так, знаєте, за яворівським таким звичаєм готуємо завжди борщ і такий пиріг.
Це дуже важливо, оскільки щоб справді, щоб діти вже з маличку пізнавали цю історію нашої церкви, і пізнавали е, свої корені, щоб знали, щоб так само могли брати приклади з тих наших великих е, таких мужів церкви.
Ми на прощі присвячуємо, моли, присвячуємо час молитві, різним веселощам.
Люди в Прилбичах є такими, котрі, котрі жертовні насправді. Насправді, я собі думаю, що багато того всього, що є в нас, воно би точно не було нічого з того зроблено, якщо би, якщо би люди не долучалися.
У нас прикордонна зона і, на жаль, багато людей працюють за кордоном в часі, якраз коли починається весна і до пізньої осені. І тому є багато дітей, які потребують особливої уваги в той час.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Існує катехитична школа, де ми дітей залучаємо не тільки до того, щоб вони проводили навчання релігії, але також і англійську мову, і також і оті розвиткові заняття до школи.
Помахали мені ручкою. Привіт! Слава Ісусу Христу!
Okay, the next phrases. How do you spell book? How do you spell book? Okay. Three. Let's all count them. One, two, three.
Маємо тенісний стіл, щоб вони свою енергію в добре русло пускали, футбольний стіл настільний. І це такий важливий отой момент, щоб вони десь знаходили себе в товаристві, а не сиділи вдома.
Мені дуже подобається ходити в цю школу. А ми тут проводимо катехізації, бавимося різні ігри і дуже добре проводимо час. Ми займаємося тут наукою і англійською.
Привіт! Як тебе звати?
Для нас так стало важливим це не просто ну, навчити правд віри, бо це важливо, але також ну, привести до живого Бога, познайомити малих, старших, підлітків, молодь з тим, що Бог це, ну, це хтось, хто є близько, хто є дуже живий, хто є, е, хто є дуже близько моєму серці.
Просто в наметах поїхати, якщо хочете такого малесенького, ну...
Ми з отцем провадимо таку спільноту подружніх пар, ми її започаткували також нещодавно, але вона дуже така плідна. Ті проблеми, з якими вони стикаються, коли одружуються, починають притиратися, починають... Ну, це нормально, якісь конфлікти. І що це потрібно їм допомогти якось пройти разом з Богом через цей непростий шлях.
Наші зустрічі, вони проходять в дуже такій невимушеній, я б навіть сказала, родинній обстановці. Ми говоримо про свої проблеми, про свої турботи, ділимося ними, стараємося знайти якісь правильні вирішення тих проблем. Також ми радіємо один за одного. Багато тем ми присвячуємо, зокрема, вихованню дітей.
Різноманітні теми, які дійсно допомагають виховувати наших дітей.
Знаєте, я тепер подивилася навіть на свого чоловіка, він став після тих зустрічей, він зовсім іншим стає. Просто ангел. <laughs> Ну, чесно.
Так і в мене були випадки, що от приходив там з роботи, там, скажімо, змучений, там, але щось там не так, вже там на жінку починалось, вже там, як знаєте, там щось висипати, щось там покричати, а так вже знаємо, що, та, що ми тут зустрічаємось, просто нам хочуть сказати, щоб ми, ну, не потрібно так, що потрібно до жінки відноситись зовсім інакше.
Згадав і, і зрозумів. <laughs> Так не треба.
Я насправді дякую Богові за свою дружину, бо вона в свій час дуже багато мені допомогла. Коли я отримав декрет сюди на парафії, то насправді праці було дуже багато і в питаннях співу, і в питаннях катехизації вона, ну, відіграла значну роль. І часом люди є дуже несміливі, а моя дружина має таку дуже особливу харизму підійти до кожної людини, підбадьорити, заохотити.
Неважливо, хто ти, дружина, ну, лікаря, столяра, священника. Ти маєш бути добрим християнином, і ти маєш бути собою. І ти, і я намагаюся бути собою і намагаюся бути такою, якою я є.
Я ніколи не задумуюся над тим, щоб говорити, не знати, які проповіді. Часто просто говорю від душі те, що, те, що є на серці, і часто те, що Бог якраз дає туди на то серце.